О, тут ще класна штука. Ми в прикордонників віджали. Майя пішла вчора, порішала, коротше. Віджала в прикордонників їхніх сухпайки. Дивіться, тут є, такі, бачите, прикордонники мають такі, їм дають сухпайки. Типу, ну, там пише сніданок, обід, вечеря, вони там такі менші зелені пакетики попадаються в них. От, бачите, такі менші зелені пакетики, от, то вони. Тут взагалі унікальна штука, я не знаю, для нашої армії це просто, це, напевно, смерть, ну, секретна зброя, дивіться. Дивіться, це пише що? Пише смачного, бачите, пише смачного. Ви знаєте, що це є? Ви не знаєте. Це є вологі серветки, дивіться. Не знаю, їх їсти можна, не можна, не знаю. Звичайно, вологі серветки.
Смачного пише, то чого не можна?
Ну, значить, можна. Ох, дошка підо мною ломиться. Зараз я впаду, напевно. Вологі серветочки, бачите? Ну, звичайні вологі серветочки для наших. Пише, але вона що пише? І чай намальований. Напевно, <laughs> замість... помив руки, закинув чай, напевно, так якось. Ми, ми так розсуджали, так? Ну, ну, от Майя п'є з цієї серветки чай. Як чай, Майя, дівчинка? Нормальний?
Good, да, да.
Good, good. В неї ж кучері на голові зробилися. Вона мала пряме волосся, аж кучері на голові зробилися. Та була блондинка, та. Ну, таке життя. Так що наша армія, наші хлопці треба уважати, вони нас оберігають, по кордону ходять, нам дають їсти. Останній цукор віддали так само, дивіться, цукор, бачите, вони мають. Меду дали нам, там ще щось є, навіть не знаю. Мед є?
Є.
Є, дивіться, мед натуральний, але прикольний мед.
Go.
Квітковий навіть пише, я навіть не знаю, чи правда. Не знаю, що я не знімав.
Смачний, смачний.
Зараз подивимося, але мені здається, дошка ломиться. Я щось покажу. Не ломиться, блін.
Вась!